Іде моя красуня. То її куртка не та, то зранку встала, то кросовки не ті, то джинси жмут, то не жмут, то не того кольору. Ох, який складний вік. Йде з сльозами, зато з накрасеними губами. Возмущається щось. Що за діти? Що за діти? Мене не чекає. Забула свій ланч. Ой, а я йду в магазин за кавою. Хочу взяти каву і потім поїду додому. Сьогодні хочу посадити деревце, яке мені подарувала Оля, вибрати йому містечко і вже посадити. А може не посадити, може просто завезу, побачу. Взагалі такий був план. Пес обережно нас не трогає. Сліпе вже старе йду, дивлюся, думаю, що це за собацюра величезний став і дивиться на мене. М? Ну де ж той собацюра, як це пеньок? Ой, господи. А я вже йду додому, взяла каву, круасанчики на завтра чи на сьогодні. Хто там вже з'їсть. І йду. Така гарна погода сьогодні, сонечко, тепленько. Я взагалі ранки дуже люблю. Чого люблю ранки? Люблю це повітря ранкове, пташки, коли співають, от сам ранок. Але, щоб насолодитися цим ранком, <laughs> я жертвую своїм сном. <laughs> Я дуже люблю спати. Отак. Да, і мені важко рано вставати, але я обожнюю ранки. І хочу всім подякувати новим підписникам, які перейшли від Олі. Багато писали, всіх безмежно запрошую <laughs> до себе на канал. Дякую, що ви підписались. Багато писали коментарів приємних. Мені дуже приємно. Олічки, привіт за таке прекрасне ком'юніті, яке перейшло до мене. Моя раняна, раняна моя собацюра. Бачите, який халат у неї медичний? Прям медсестра. <laughs> Іди сюди, іди сюди, Тось, іди до мене. Іди розкажемо, що з тобою таке. Іди до мене. Так, розказую, що в нас з Тосею. Їздили позавчора, возили її на стерилізацію. В Завалля їздили. Наділи таку попону, вона, звісно, вже не один раз її зривала, запутувалась в неї, тягала за собою, але тримаємо, поки ловимо, зав'язуємо, щоб вона не злизувала той її шов. Звісно, він тягне, що він не зробив з такими нитками, які розсмоктуються. Але вже як зроблено, так зроблено. Головне, що ми вже її стерилізували. І ходить главврач. Тося, главврач. <laughs> Потрошки даємо їсти. Ой, дай Бог, все буде добре, заживе, бо вона ж у нас така активна, тягається з усіма котами, рве їх на часті. Ну, в гарному <laughs> смислі, бо ви ще подумаєте, що вона тут тріпає тими котами. Так, вони граються по-доброму.
От, і ходить, бідненька, воно її тяне, на кровать вискочити не може, нічого не може, на ступеньки ще може вилазити. Да, Кисямба? Хазяйную сьогодні, зараз хочу винести. Ну, туди в нас під навес є такий на стіл поставити в теплі. Це мальви і кермек. Поставлю, бо в хаті якось прохладно, а тут буде на дворі воно тепліше. Подосаджувати, де не посходив. Я вже 2 рази насаджувала. Так, і що тут у мене? Щось там трошки пробивається помпасна трава, а тут, бачите, трошки посходив тисячолисник різнокольоровий, а тут посіяла. Боже, ну хазяйка посіяла. Знову ж таки, кермек різнокольоровий, жовтий, фіолетовий і різнокольоровий. Що ще нічого не сходить, зараз полити треба. Земля, звісно, ось я таку брала ні к чорту, чесно, така фігова. І в нас тут більше ніякої немає. І вчора була в Саврані, треба було заїхати, я щось забула, що треба було купити. Зараз в мене ще в хаті 3 лотка стоїть. І ще знайшла 2 лотки в кладові. Пустенькі, новенькі. Понасію, бо в мене квітів дуже багато. Я, як знаєте, з фільму «Володар перснів» Голум оцей, наче його звали. Моє золоце, <laughs> моє золоце. Дивіться, скільки я вже насіяла. А? Хазяйка. А? Багато не посходило, багато, дуже багато не посходило. І буду зараз насівати. Я не знаю, чи це насіння таке, чи це земля така. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, така земля. Бо ось тут, де більш світліше, була одна земля, насіння тут зійшло все. А от тут, де темніше, земля інша, зійшло не все, і тут не все. Хоча сіяла оці дві касети разом. І посходило не все. Тут зовсім погана схожість. Воно як наче і волога земля, але не, ну, я навіть не можу об'яснити це. Наче й волога, і наче й суха, не розумію. Коротше, не так, як треба. Все мені запортачило. Того року у мене було тільки 2 касети з кермеком, і я його зривала, боже, аж до холоду, до морозів, до холоду. А цього року більше. І ще зараз 2 чи 3 касети там в мене є, треба достати, висію. І в мене ще ж квітів багато. Тут я садила амобіум якийсь. А тут що це в мене? Тут кермеки різні. О, і амальва, це я вже казала. Тут що це таке? А тут що це я сіяла?
А, що це таке? Геліхризум якийсь. Геліхризум. Боже, понабирала, ще й не соображаю, що я понабирала. А тут скабіоза, пурпурова суміш оцих двох. Там кермек, я вже казала. Буду дивитися, що насаджувати. Оці, до речі, огірки дуже класні, вони не гіркі і до самих морозів ростуть. І оці дуже добрі. Так, де мої квіти? Що я хотіла? Я ще хотіла кермек довисаджувати. А де він? А що це я весь кермек уже висіяла? Не поняла. Не поняла. А, ось тут в мене ще є. Ще ось тут в мене є квіти. Подосаджувати треба. Все, кермек. Гіпсофілу ще посаджу. Але її, мені здається, треба було дуже-дуже зарані сіяти. Ще взимку треба було сіяти. Ось так. Щось там папа з мамою говорять. Папа косу точить. Буде косити травичку. У мене є цієї землі ще два мішка. Не буду я ризикувати своїм насінням, своїм трудом. Поїду зараз в магазин і подивлюся, чи є там ще, може, яке полісся. Наче непогано, ось тут в мене було полісся. То погана земля. Не знаю, <laughs> висипати її десь на городі чи що. У мене багато квітів, жалко буде, якщо їх всі висію і вони не посходять. Я вже з новою сумкою. Дуже зручно. У мене була бананка, змійка там. Щось поламалась змійка. Їду, мчу. Жарко сьогодні, звісно, на дворі. І красиво все розквітло, пахнотіща. Пахнотіща, хоча в мене на цвіт берези алергія. Сльози, поки дойду, я ще йду пішком на роботу, то доходжу вся в сльозах. Гарно. Деревце біле. Надо пофоткати ще що. Сусіди тусуються. Добрий день. Повага. От бачите, ще один мінус життя в селі. Це коли об'їхала всі магазини і потрібного не знайшла. Не купила я субстрат, бо ніде його немає. В місті, звісно, такої проблеми немає. Ну, нічого страшного. Я не розстроїлася. <laughs> Нічого страшного, будемо щось із цим робити. Так і буде, мабуть, так і буду садити, бо деколи я його ще буду де шукати. Найближчим часом в районний центр не збираюсь, та й просити нікого не хочу. Хоча можна було б. Біжить мій главврач. Де ваш інструмент? Тось. <laughs> Де ваш інструмент?
Хоче вирватись на город, а ми ж її не пускаємо. Тось, я тебе не пускаю. А чого не пускаю, бо в наших сусідів там розсада. Якщо вона виженеться, вона поженеться туди на розсаду. Нащо нам проблеми? Так, що тут гриби? Ще не сходять? Вон дивлюся, грибочок якийсь чужий виріс. Що за гриб? Що за гриб, не знаю. Не знаю, а цих немає ще. Зовсім нічого немає. Пусті, геть зовсім пусті. Ну, ще, може, ночі холодні, того вони не ростуть. Отак, отак, отак. І хризантемки мої буду перекопувати, викопувати. Додому туди буду собі відкопувати. Небагато залишилось тут їх. І пішли на спаржу вам. Все-таки її знову покажу, як вона виросла. Отак. Її вже треба зрізати. Її треба зрізати, бо вона вже велика. Кущ ревеню. Теж добре, тільки його треба зрізати, коли ще молоденькі ці листки. <clears throat> Тоді воно корисне, а якщо вже перестигший, то отруйне. І дивіться, які пагони спаржі. Зараз, мабуть, зріжу. От. А ці вон геть слабі. І вон там ще є. Ці дуже погані. Ось. Ось такий пагінець. І тут цей славний такий товстенький. Зрізати треба зараз. Тося, парники мамині. Чуєш, ма? Це то папа. Ма, може ту спаржу зрізати? Розбирає наш. О, дивися, як ці посходили. Тут що були?
А що там де нарвали?
Гіацинти чи що тут було?
Да, і ці
Бачу, його не викопали, треба викопати.
нарциси, що
Повикопувати, да. Тут басейн у нас був. Вже вдома будемо ставити. Так, і я прийшла зрізати. Опа. О, дивіться, який пучечок. Сьогодні щось приготуємо з нього. Смак в неї як молодий горошок. От такі, дивіться, стрючки. Зараз скуштуємо з вами. Прям молодий горошок. Бо яка добрача. Це ми її 4 роки вирощували, щоб оце попробувати. І то треба пересаджувати, бо чиї там місце погано, чи що. Оце все, що виросло. А те все остальне такі маленькі, тоненькі, зовсім ніякі. Бо яка добрача. Хочу в маслі її попробувати посмажити.
Та її так можна їсти. Дуже добре. Да. Дуже-дуже добре. Отак. <laughs> Получилось. Будемо розсаджувати, трошки розводити. Бо що ж це ж корисно, це все корисно, треба їсти отаке. Віддала я мамі свої гладіолуси, не всі, звісно, 20 штук. Що мені з цією жінкою робити? Ну, ще все я буду садити. У мене ще 10 штучок міксу залишилось, і ще я чекаю, по Укрпошті має приїхати. Будемо висаджувати плантацію цілу. Що той главврач ходить? Що вона оце круте? Пахнутіща, пахнутіща, ці хризантеми кажу. <laughs> Нарциси пахнуть. Прям такий аж шлейф, аромат. Ці гарні. Не знаю, як ці називаються, оці, мам, квіти? Оці.
Це царська корона в нас називається, рябчики ще називають.
Царська корона. Ага. Отак. Як у вас називаються такі квіти?
У нас царська корона.
Прийшла моя дамочка вже з школи і вже наряжається вже кудись шурувати. А у мене тут досі треба укольчик зробити. Ще 2 дні, ще сьогодні і завтра. Висівала все тут, тут і там стоїть. І зараз іду, поставила поливальник набиратись водою. І хочу там, в мене квіточки, їх треба полити. І, мабуть, хризантему полию, бо жарко дуже. І дивіться, як скоро буде розпускатись грушка, яка гарна. Дай Бог, щоб вона вся вродила. Така рясна, прям цвіт рясний, рясний. Так, вже полью. Я вже й встигла батькам грядки помогти полити. Поливальники заношу, виношу, наливаю. Хазяйка, хазяйка. Замахалась трошки вже, звісно, треба піти. До речі, я ще тільки зранку каву пила, а вже б і ще одну попила. Ой, ой, ой. Мала хризантему поливати, але щось я вже її не хочу поливати. Не буду. Або пізніше полию. Може, і так зроблю. Ще ж додому не їздила. Ще додому не їздила. І на роботу треба заїхати по ділу. Коротше, кручусь, кручусь, як можу. Заклала коси, бо ми зараз поїдемо, треба накопати глини нам туди до хати завести, бо майстри скоро прийдуть. Будуть нам вже грубу мурувати. Поїдемо. О, беру деревце і поїдемо ще додому, прикопаємо деревце. І що я ще? А, поїдемо, ще я вам покажу вулицю свого дитинства, де я виросла.
Ну, не прям вулицю, ми будемо за тією вулицею, але будемо їхати в ту сторону. Це ми зараз їдемо на відому вулицю Охмалін. <laughs> Я тут виросла, туди далі йде горка. Ми зимою з'їжджали з санків постійно. Така вона бетонка. От, туди на гору. Там моя вся вулиця, всі родичі. Туди прям, туди, по тій дорозі. А це ми зараз їдемо за городи подивитися, де є глина. А тут ще каталися теж, як весна починалася, літо, ми тут качалися з цієї горки. Вона в дитинстві наче така велика була, а потім зимою на санках каталися. От так я тут росла. Ну і кар'єр раніше був дуже великий, а зараз його засипало. В дитинстві тут строїли халабуди різні. <gasps> Ой, яке дерево гарне, Ваня, ти зараз мене пофотографуєш. Боже, яке, ну, не дивлячись на те, що тут звалище, то гарно квітнуть дерева.
Лице Украины.
<laughs> Ну, що зробиш, Ваня, бачиш, трошки люди.
Да ни хрена здесь не.
Да, трошки люди не слідкують за порядком. І це дуже прикро. Пахне, бджілки літають, як все пахне. Ой, які гарні. Зараз везде повідкриваємо, трошки провітримо. Двері відкриємо. На кухні треба відкрити. Так. Тут повідкривати. А, яке все зелене вже гарне. Яке все гарне зелене. Зараз ще ж ці треба полити, які я садила. І підрізати. Зараз подивлюсь, ще інструмент є, а може і нема, не знаю. Блін, треба було брати. Точно нема. І дивлюсь, в мене тут ще мускарики є. Посходили. І що цікаво, які тюльпани. І зараз покажу, де я буду садити туйку, яку дала Оля. Так, ось тут, мабуть. Ось тут посадимо подаруночок і буде вона рости біля цих уже дорослих. Зараз це все треба повиривати. От. О, а тут що в мене що? А тут що в мене? А що це таке? Конвалії чи що це таке? Да. Конвалії. Ну, я люблю конвалії, це дуже добре. Йдемо садити, бо довго тут не будемо. Дома ще деякі справи є. Форзиція, її треба якось до ладу довести, якось гарно сформувати кущик. Деревовидний піон. Ну і самшит, який я стригла, йдемо за лопатою.
Висадили ми вже туйку. Буде рости нам на радість. Біля цих уже посадили. Буде доганяти в рості, бо ці вже височенні. Так, і йду, хочу взяти чи якогось молотка. Там є топор? Ваня каже, що десь є молоток. Піду заб'ю. О, ось отакого. О, тяжелений. Піду заб'ю собі межу. Межу для квітів. Бо. О, так, зараз вийду, покажу. Бо на основному городі буде сіятись люцерна. От, а я піду, он я там собі колика поставила. І он колика. І це оцього клаптик, оцей маленький такий, буде мій город. Буду тут садити квіти і там, що я хотіла ще посадити. Отак, ой, козенята. Козенятка маленькі. Так, іду, іду забивати. Коліна хрустять, боже, коліна хрустять, як старої баби. Щоки червоні, тільки що громадила там територію, льон повирубувала. Фух, заморилась, щоки горять прям. Забила я вже колики, буду садити на тижні якісь уже свої квіти. Все, сьогодні об'єм роботи біля дому зроблений. Привіт. Будемо вже збирати зараз уже до батьків додому. А у мами сьогодні зелений борщик, я нічого не готувала. У мами візьмемо борща, пригостимося <laughs> і повечеряємо. Так. Дуже добре, що ми коло мами живемо зараз. Я не знаю, що я буду робити, коли ми приїдемо до себе. <laughs> Я вже так привикла. Тося, ти моя собака, ти моя собака. Ще трошки, Тося. Так, ну що, друзі, хочу вам сказати, що на сьогодні контент закінчено. Отак у мене проходить вдома мій вихідний день. Всім дякую величезне, що були зі мною, що підписалися, що коментуєте. Всіх обіймаю, ваша Інна.